Уявіть, замість того, щоб ходити до школи чи працювати, вони проходять десятки кілометрів лише для того, щоб вижити. І це ще не все. Забруднена вода щороку стає причиною смерті понад 1,5 мільйона людей через хвороби, такі як діарея, холера чи тиф. Чому ж ця криза загострюється? Одна з причин – це забруднення. Величезна кількість хімічних речовин, сміття та пластикових відходів потрапляє у наші річки та озера. Наприклад, одна пластикова пляшка може розкладатися понад 450 років, поступово отруюючи воду. Також значний вплив має зміна клімату. Річки висихають, льодовики тануть, а екстремальні погодні умови все частіше призводять до посух. Але є ще один аспект, про який рідко говорять – це сільське господарство. Близько 70% усієї прісної води у світі використовується саме для зрошення полів, а нераціональне використання цих ресурсів